Що буде, якщо колоти ботокс багато років? Та прикольно буде. У вас не буде зморшок, у вас буде кращий тургор шкір, ніж якби ви не кололи нейропротеїн. І взагалі ви будете виглядати трішечки краще за своїх однолітків. І це не просто мої слова продавця укольчиків, як люблять писати коментатори. Є наукове дослідження, яке класно показує двох однояйцевих близнючок. Одна проводила ін'єкції ботулотоксину на постійній основі, інша мала ін'єкції ботулотоксину всього лиш двічі. І ми можемо яскраво бачити на них, як же відрізняється їхній результат. У тої, яка постійно проводила ін'єкції нейропротеїну, в неї кращий тургор шкіри, менше зморшок, і вона виглядає досить свіженько, назвемо це так. Я не буду говорити молодше, тому що це все дуже суб'єктивні оцінки. Але порівняно зі своєю сестрою, вона виглядає реально свіжіше і в неї менші ознаки вікових змін, такі як опущення жирових пакетів, стягнення шкірного лоскуту, втрата тургору шкіри. Тому ось вам і відповідь. Проте такий результат можливий виключно, якщо ви проводите ін'єкції сертифікованого нейропротеїну у якісного розумного лікаря естетичної медицини, а не в косметолога і контрафактними препаратами. Запам'ятайте це, будь ласка, це важливо. Хочеш більше науково-доказової інформації в сфері естетичної медицини та взагалі життєдіяльності? Підписуйся на мій блог. У мене цікаво, науково-доказово. І я той лікар, а не косметолог, який не пропагує ін'єкції краси, а розказує вам всю правду, яка б неприємна вона не була.